Також двадцять другого березня Україну з візитом відвідав міністр закордонних справ Німеччини Франк-Вальтер Штайнмаєр, який провів зустрічі з виконуючим обов'язки президента України та прем'єр-міністром України. Керівник зовнішньополітичного відомства Німеччини засудив дії Росії в Криму, назвавши їх відвертою агресією, порушенням Конституції України та міжнародного права. Вальтер Штайнмаєр повідомив про наміри Федеративної Республіки Німеччина надати Україні практичну експертно-консультативну допомогу, в тому числі для оптимізації структури і діяльності виконавчої влади України та боротьби з корупцією, готовність уряду Ф Р Н і надалі сприяти забезпеченню реверсних постачань газу до України, в тому числі через територію Словацької Республіки.